Виконуємо номер 1323 із підручника Алгебра 7 та номер 41 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Периметр прямокутника на 154 см більше за одну з його сторін і на 140 см більше за другу. Знайдіть площу прямокутника. Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай одна сторона прямокутника х сантиметрів, а друга y. Нехай одна сторона прямокутника х сантиметрів, а друга y сантиметрів. Тоді периметр прямокутника буде 2 помножити на суму х і y сантиметрів. Враховуючи, що периметр прямокутника на 154 сантиметри більший за одну з його сторін, маємо рівняння. 2 помножити на суму х і y, відняти х дорівнює 154. Далі, враховуючи, що периметр прямокутника на 140 сантиметрів більший за другу сторону, маємо рівняння.
2 помножити на суму х і y, відняти y дорівнює 140. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння 2 помножити на суму х і y, відняти х дорівнює 154. Друге 2 помножити на суму x і y, відняти y дорівнює 140. І тепер розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. 2х додати 2y, відняти х дорівнює 154. 2х додати 2y, відняти y дорівнює 140. 2х відняти х це буде х, додати 2y дорівнює 154. І друге 2х, 2y відняти y буде додати y дорівнює 140. Помножимо друге рівняння на мінус 2. Отримаємо х додати 2y дорівнює 154 і мінус 4х мінус 2y дорівнює мінус 280. Тепер при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, тому почленно додаємо наше рівняння. 4х, х додати мінус 4х буде мінус 3х, 2y додати мінус 2y буде 0, і 154 додати мінус 280 буде мінус 126. І знаходимо х мінус 126 поділимо на мінус 3. Отримаємо 42. Підставимо число 42 замість х у друге рівняння. Х дорівнює 42 буде 2 помножити на 42, додати y дорівнює 140. І знаходимо відповідне значення y. Х дорівнює 42 переписали. 2 помножити на 42 це буде 84. Додати y дорівнює 140. Ну і тепер знаходимо y.
Х дорівнює 42, y дорівнює 140 відняти 84. Х дорівнює 42, а y дорівнює 56. І робимо висновок. Отже, одна сторона прямокутника 42 сантиметри, а друга 56 сантиметрів. Тоді площа 42 помножити на 56, отримаємо 2352 сантиметри квадратні. І записуємо відповідь. Відповідь 2352 сантиметрів квадратних. Номер 1323 із підручника Алгебра 7 та номер 41 із вправ для повторення теми 1 підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.